Гарної днини, з вами KALYAN WOT TV та клан RASH__SHADOW. Представимо бій Масліни Вані. Після вечірніх покатушок пішли в рандом. Щоб прийняти РБЗ, осінь грає з Аклановцем. Дивимося та наблюдаємо і коментуємо. Приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу. Наперед. <clears throat> Дивимося, Ванька на Стінгеру.
Дякую.
Ось подякував.
Yes, sir.
Красавчик Ванька.
I appreciate it.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І сьомий підпер. Ну-ну.
Watch out! Retreat!
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай, зайшов. О. Так. Барабана дві тички пробив. Нормально. 50 на 50. Ванька пішов на КД після двох вистрілів масу. І тут мало збоку. Видно, на цю Мауса поїде. Наблюдаємо і дивимося. От раз видно, барабан садить в жопу. Дивимося, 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 дивимося. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. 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 Больно це було. Ванька на КД, Масліна. Вашій увазі бой Масліни. Наблюдаємося. Клан RASH__SHADOW. А видно, буде Ванька в розмін є сотим йти. Дивимося та наблюдаємо. Ну, він бачить, що мало заїхав тут. А тут. Ай-яй-яй, ушко дав. Раз. Два, каток дав. Три. Чотири. Красавчик. Ну, ушка ще встигає тичку давати. Треба сейвитися. Ванька це робить. Тут жертва Маусі бешка є.
Один. Ще три снаряда є. Дивимося, пешку.
Припинити просування! Positive.
Два, три, чотири. Так, вже 6К є, основний калібр є. Дивимося далі бой. Цікавий бой, цікавий бой. Ванька красавчик. Він хоче 430-го наказати. А 430 уїхав. Ванька піднімається нагору. Масліна. Дивимося бой масліни. Так, їде, їде. Тут є сотий. Ну, 105-й. Ванька пізно побачив. Побачив, бо тому що він загався на є сотого. Це буває, хлопці. Він 105-го добирає. Пішов на КД. З трьох, з трьох. Нормально. Ванька зібрався. Тим часом нашу кано проти 100 РТ летить. Нормально. Зараз Ванька накаже 430-го, що він його обідав. Раз. Два. Три. І четверте воно в арту полетить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Поспішив малехо. Так, осталось СТВ. А ну, цікаво. Ще буде урон чи не буде? Раз. Два. Дай третій встиг. Не встиг. Засейвився. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. З вами був ігрок клану RASH__SHADOW Масліна. Всім дякую за увагу.